Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. Десятки мільярдів фінансової допомоги, перемога Дональда Трампа та її вплив на Україну та війну, поява літаків Ф шістнадцять. Про це і багато іншого говорив Володимир Зеленський на своїй зустрічі з журналістами. Пресконференція тривала понад годину. Президент України зробив багато заяв. Подробиці в наступному сюжеті.
Президент починає своє спілкування з журналістами з цифр та сум. Саме в них вимірюється успіх на дипломатичному полі. Отже, вдалося отримати шістдесят один мільярд доларів фінансової підтримки від С Ш А, тридцять вісім мільярдів доларів від двадцяти трьох країн-підписантів безпекових угод.
Весь цей час ми не витрачали, а маємо здобутки для України, які дуже нагадати, що і подякувати всій команді, яка працювала над цими здобутками.
Ще п'ятдесят мільярдів мають вилучити з арештованих російських активів. І, звісно, гарні новини приніс останній саміт НАТО.
Передусім, напевно, це найпотужніший саміт НАТО з точки зору результатів на сьогодні для України, яка в війні. Передусім, це П П О п'ять додаткових патріотів плюс десятки хоків, Айрісті, НАСАМС, інших систем, які будуть запроваджені, велика кількість ракет для П П О і кількість, відповідна, відповідна достатньо потужна кількість систем. Самі там є багато нюансів з самітом НАТО, також можемо поговорити детально, якщо буде бажання. Зброї, від гуманітарки до відновлення, кібербезпека, П П О тощо.
Ще президент говорив про початок офіційних перемовин, про вступ до Є С, нюанси та тонкощі світової політики, де українцям доводиться демонструвати буквально дива дипломатії.
Приблизна сума цих договорів тридцять вісім. Від Великої Сімки ми все ж таки змогли зрушити разом з...
Розповідав і про активні намагання Р Ф зашкодити нашій співпраці з західними партнерами.
А,
На це вони не шкодують мільярдів.
четвертий момент – це, а вже ж, наше майбутнє в Європейському Союзі, рішення Європейської Ради.
Прокоментував Володимир Зеленський питання, яке хвилює всіх: що буде, як переможе Дональд Трамп.
Президентство Трампа ми не можемо поки що з вами обговорювати, тому що обирають президент Сполучених Штатів Америки, слава Богу, їх народ. І ніякі інші народи на це не впливають. Друге, що стосується наших відносин з республіканською партією, у нас двопартійна підтримка, і у нас є потужні відносини з республіканською частиною Конгресу і частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. Я зустрічався з губернаторами-республіканцями впродовж натівського саміту. З великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів.
Не оминули на пресконференції питання про літаки еф шістнадцять. Коли і скільки?
Ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо.
Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом.
Ще президент розказав, як українська дипломатія перетягує на свою сторону або в нейтралітет так званий глобальний південь.
Я пам'ятаю на початку і повернення дітей, і там буде розроблений план.
Чому раніше, ніж завершиться війна, Україна не вступить в НАТО і як нам поступово вдається знімати блоки на удари в глибину Росії.
Я вважаю, що ну, тобто план буде готовий для саміту. Слова просто не погоджуватись, але це майданчик для діалогу.
Відповів на всі питання розлого.
Залучення, здається, я про все.
Дякую, шановні колеги. Приємно бачити, що, мабуть, вперше змогли відповісти на всі ваші запитання.
Серйозно?
До цього повернемося пізніше. Дякую, шановні колеги.
Це наступний раз.
Дякую, пане президенте.
Дуже дякую, до побачення.
Пресконференція добігла кінця.
Повну версію інтерв'ю президента України ви зможете побачити на нашому порталі. Руслан Смєщук, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.